При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Доброго ранку! Я Олена Слободянюк і я експерт із солодощів. Воно затверде. Такий якийсь він жирний чи що. Це вже більш схоже на сміття. Сьогодні моє улюблене печиво – вівсяне. Хоча ми вважаємо вівсяне печиво нашими місцевими солодощами, проте історія копає глибше і каже, що прародичем вівсяного печива були певні такі вівсяні коржики, які готували у Шотландії ще у далекому 17 столітті. Класична рецептура вівсяного печива передбачає наступні інгредієнти. Це вівсяне борошно або вівсяні пластівці, цукор, борошно із пшениці, масло, яйця, а також ароматизатори. Давайте візуально оцінимо надані нам зразки. Перший зразок представлений у нас у печиві в вигляді овалу. Він достатньо такий грубенький, має тріщини, тріщини рівномірні, достатньо глибокі. Якщо говорити про зовнішній окрас, то колір цього печива варіюється від світло-кремового до такого темно-коричневого. Я б навіть сказала, що певне печиво тут пересмажене. Щодо нашого другого зразка, воно більш схоже на правильну форму, тобто вони всі практично однакові, ми можемо взяти ось так от три, і вони будуть однакові за розміром. Тріщини тут не такі глибокі. Якщо говорити про зовнішній колір, то мені цей більш подобається, тому що він більш рівномірний. Така собі карамельна, класична структура. А якщо говорити про причини нерівномірного кольору у першого зразка, то, на мою особисту думку, тут пряме порушення технології виробництва. Маю таку підозру, що ось це от пригоріле печиво, в нього постраждає також і смак. Можливо, воно буде пересушене або затверде, але ми це ще перевіримо. Протестуємо наше вівсяне печиво на запах. Отже, беремо перший зразок. Яскраво виражений вівсяний аромат. Відчуваю аромат вівсяного борошна, але існує ще якийсь певний відтінок у ароматі. Мені здається, що це щось із такий якийсь він жирний чи що, тобто, але це якийсь трошечки мені навіть посторонній.
Як ми бачимо, всередині це печиво пронизане буквально пухирцями. Це може говорити про одне із двох: або дуже велику кількість жирів, що навряд чи, або про те, що використано занадто багато розпушувачів, що я вважаю більш ймовірним. Крім того, ми бачимо всередині якісь залишки злакові, такі наче як вівсяні вуси. Не можу сказати однозначно, чи добре це, чи погано, але мені здається, що це вже більш схоже на сміття, а не на нормальне вівсяне борошно. Звук розлому цього печива мені подобається значно більше. Він достатньо такий хрусткий, але при цьому він не є таким сухим. Всередині це печиво має певні пустоти, але вони не надмірні. Із моїх особистих побажань я б хотіла, щоб це печиво було трошечки товстіше, тому що таке враження, що тісто для цього печива було занадто рідке і тому розплилося такі пласкі овальці. Ну що, спробуємо? Відверто кажучи, мені це печиво не смачне. Воно затверде, засухе. Таке враження, ніби я їм просто борошно перетерте з цукром. А ось це печиво, незважаючи на його пласку таку структуру, воно в міру хрустке. У цього печива, як на мене, є один такий суттєвий недолік – це відсутність характерного запаху вершкового масла. Тому швидше за все тут при виробництві використовують маргарин. Навіть не знаю, що краще – сміття у печиві чи запах маргарину. Незважаючи на те, що я маю певні зауваження щодо аромату цього печива, проте решта компонентів кажуть про те, що воно більш якісне, а швидше за все і дорожче. 39,99, 86,98. Тобто, що виходить, що одне печиво дорожче за інше більше як у два рази. Ну от уявіть собі, що кілограм готового печива коштує майже 40 гривень. Що там повинно бути, аби вже у готового продукту була така ціна? З іншого боку, у нас є печиво за майже 90 гривень кілограм. Що, на мою думку, свідчить про те, що там використовуються більш натуральні інгредієнти. Проте, чесно кажучи, переплачувати, на мою думку, не варто. Більш дороге може бути лише печиво з яскраво вираженим ароматом вершкового масла.
Ідеальне вівсяне печиво має бути з яскравим вівсяним ароматом, вівсяним смаком, в міру солодким та рівномірно коричневим. Найбільша перевага вівсяного печива, на відміну від іншого, в тому, що воно ще й корисне за рахунок клітковини. Тому вживайте його в міру та обирайте лише якісний продукт.